Давайте згадаємо миколаївського Кіма.
Так.
Його популярність на початку, його там шкарпетки.
Так. Так.
Де він дівся?
Ну, він став занадто популярним, і він почав менше з'являтися в медійному полі.
Чому? Тепер я буду ставити питання.
Я дум-, я думаю, що е, військово-політичне керівництво, не називаючи конкретних прізвищ і імен, побачило у ньому якусь певну загрозу, що мені видається, що мені видається абсолютно смішним і безглуздим, тому що виборів не передбачається.
Чому? От ви відповіли на питання.
Ніхто не може наб-, набрати собі зараз стільки політичних балів, аби використати їх через півроку після закінчення війни.
От тому і проблема. Ми всі, не ми, не ми, я ні, ви ні, а чиновники думають виборами.
Чому?
Тому що, напевно, ваше, ваше припущення, що це в них остання каденція, хибне.
Вони хочуть ще одну?
Я так підозрюю. А є ще елемент певної заздрощі, є ще елементи влади і так далі.
Так. Так.